여러분, 춤을 안다 Ми завжди одержувати Конституцію України, на законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвідчизних. Так розумію, що вони мені побажали довго і всього шляху і русло. Я, я не, я не... Не... Це, не... це не була гречка. Вас це не образило? Знаєте, ну, нема сенсу зверна... звертати увагу на цю політичну партію, тому що я вже з ними так спілкуюся два роки, тому я чекав від... від них набагато гіршого. Тут вони ще дуже себе е... виховано повели. Перший день йому напевно сподобався. Якщо буде з'являтися в парламенті, будемо продовжувати. Тому що ну очевидно, що це є фальсифікатор. Це людина, яка нечесно опинилася в парламенті. Людина, яка два рази сфальсифікувала вибори, і ніякого права в нього немає представляти Шевченківський район в парламенті.